Головна проблема китайських квадроциклів – це навіть не проблема з якістю. Це скоріше проблема з непередбачуваністю при їх ремонті та обслуговуванні. Що я маю на увазі? Я маю на увазі таку поширену проблему, як була ситуація з варіаторами в Segway, коли вони ставили до певного часу свій власний варіатор власної розробки, а потім, коли з ним повністю обісралися і на заході була відзивна компанія, в нас, до речі, людей киданули з нею, тоді вони стали після цього випадку ставити на конвеєрі варіатор канадського виробника CVTech, з яким теж, до речі, купа проблем і купа питань. І буквально цього тижня чоловік телефонує і каже: слухайте, а я не можу визначити, який у мене там стояв варіатор, тому що варіатор просто розлетівся. І окремі шматки його полетіли прямо в космос разом з пластиком кришки варіатора. І я не можу визначити, що там стояло. Отака ситуація, і вона дуже часто в наступних відео я спробую по окремих брендах розповісти ще таких історій.